Місяць без власного даху над головою. Мешканка малосімейки на Оболоні рішенням суду втратила одну з двох кімнат. Натомість сусіди, які відсудили площу, не пускають навіть до тієї кімнати, яка належить жінці. Подробиці житлового конфлікту з'ясовували СТН.
Потрапити до власної кімнати Любов Григорівна не може місяць. Її сусіди на вході до блоку встановили броньовані двері і вже тричі змінювали замки в загальному коридорі. Щоб пройти бодай сюди, пенсіонерці доводиться обдзвонювати сусідів. Людей вдома часто просто не буває.
Вадік, відкрий, будь ласка, двері. Ти вдома? Ой, Тімі треба дзвонити.
Однієї з двох кімнат, в яких мешкала пані Любов, її позбавили на підставі рішення суду. От тільки сусіди відрізали доступ навіть до кімнати, яку суд залишив за нею. За весь час митарства жінка не має змоги навіть перевдягнутися. Спати ж доводиться на кухні. Будь-які розмови з колишніми сусідами закінчуються нічим. На поступки вони йти не хочуть.
Вони на іншій стороні будинку живуть, в них був вже ордер виданий на всю сім'ю, вони там приватизували, але якби за рахунок моєї сім'ї, моїх 30 квадратних метрів, їм поліпшили житло і вони дали ще одну кімнату.
Родина, яка не пускає до власної кімнати Любов Григорівну, пояснювати свою позицію не бажає. Не відчинили навіть дверей. Поговорити вдалося лише через шпарину, хоча діалогу не вийшло. Дівчина розмовляти без матері не може, бо, мовляв, неповнолітня. Жінка лише телефоном надиктовувала, що відповісти і як змусити знімальну групу піти.
Коротше, ми вам ніякі коментарі не збираємося давати і більш нічого коментувати вам не збираємося. Якщо ви зараз не підете звідси, я визиваю міліцію.
З'ясовувати скандальні обставини міліція прибула за рекордний термін. На дорогу витратили не більш як 5 хвилин. Приїхав дільничий. Він розмовляв із дівчиною не через шпарину, а телефоном. Стражу закону дверей ніхто також не відкрив.
Ви двері будете відкривати чи ні?
Правоохоронці нині з'ясовують подробиці конфлікту. До справи долучилася також прокуратура Оболонського району. Зараз перевіряють рішення судів і докази, на підставі яких були ухвалені постанови.
Зараз ця подія взята на контроль прокуратури району і буде вживатися заходів щодо найшвидшого розслідування кримінального провадження. І, окрім цього, все-таки дивитися щодо законних підстав проживання там однієї або іншої особи.
Найперше, що обіцяють зробити у прокуратурі – з'ясувати, чи законно пані Ковальчук встановила броньовані двері. Якщо з порушеннями, їх демонтують. А повністю розібратися у ситуації мають максимум за 2 тижні. СТН обов'язково повідомить, на чиєму боці правда, у своїх наступних сюжетах на цю тему. Андрій Лащ, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».